Доброго дня! Розповідаю про журнал обліку корекційно-розвиткових занять, про який обіцяла розповісти. Очікую його з друку уже наступний, з наступного понеділка, тобто після дев'ятнадцятого вересня, буде доступний для придбання, для того, щоб подивитися, який він буде живий і всяке таке. Отже, про що цей журнал, для кого він і як за ним працювати. Журнал розроблений на основі двох положень. Це порядку організації інклюзивного навчання в закладах загальної середньої освіти і на основі порядку організації інклюзивного навчання в закладах дошкільної освіти. Ті, хто займається інклюзією, знають, що ці порядки вони дуже подібні за формою, за змістом, за підходом до організації інклюзії, за визначенням форми організації інклюзії в закладах освіти, за тим, які рівні мають, до яких рівнів належать діти, як, роз, ну, як розграничується поняття рівень підтримки і всяке таке. Ну і, відповідно, за кількістю корекційно-розвиткових занять, які варто проводити з дітьми, які рекомендується проводити з дітьми, які мають особливі освітні потреби. Отже, що в журналі? Журнал має такі ось речі. Найперше, ви записуєте, ви маєте можливість ознайомитися з вказівками до ведення журналу. Це на сторіночці два. Ну, там, власне, деякі моменти щодо корекційно-розвиткових занять у закладах дошкільної освіти і у закладах загальної середньої освіти. Витяги ці із нормативних документів, за якими організовується інклюзивне навчання. Далі. Ось тут ви бачите перед собою розклад ка ер зе. Якщо ми проводимо кілька ка ер зе з різними дітками, ну, тобто журнал призначений не для одного фахівця, а для, може бути для кількох. Тобто, якщо ми ось заводимо журнал на одну дитину з інклюзією, ми що робимо? Ми занотовуємо тут назви різних корекційно-розвиткових занять, які проводяться з цією дитиною. Зазначаємо прізвище, ім'я по батькові фахівця і далі вже зазначаємо сторінки, на яких будуть, буде розміщена інформація про ось ці корекційно-розвиткові заняття. На кожній сторінці, зараз покажу вам ось, можна розмістити десять різних корекційних, корекційно-розвиткових занять, інформацію про них дати. Далі.
Записали. Це що стосується, якщо у нас, наприклад, одна дитина, кілька фахівців, які проводять корекційно-розвиткові заняття. Якщо у нас не одна дитина, а журнал веде один фахівець, наприклад, фахівець-логопед проводить заняття логопедичні з п'ятьма дітками, які відвідують один заклад освіти. Тобто, тоді фахівець пише логопедичне заняття, наприклад, перший клас, дити, ну, прізвище, ім'я по батькові дитини, ну, прізвище, ім'я, перший клас, перший А клас, наприклад, Федієнко Аня. Так, ну, прізвище фахівця тоді немає сенсу записувати, журнал веде один фахівець, просто для себе зазначає сторінки, на яких проводиться, ну, буде здійснюватися запис корекційно-розвиткової роботи. Так? Журнал розрахований на рік роботи, тобто якщо це, наприклад, дитина з п'ятим рівнем підтримки, вісім корекційно-розвиткових занять, всі їх можна облікувати ось цьому журналі. Якщо, наприклад, журнал веде один фахівець, так, і в нього небагато корекційно-розвиткових занять, то журнал може бути використаний не лише використовуватися не один рік, але і два роки, три роки, допоки буде місце і допоки буде потреба у цьому журналі. Так, далі. Як ми обліковуємо корекційно-розвиткові заняття? Зазначаємо назву самого заняття, зазначаємо прізвище фахівця, якщо це різні фахівці ведуть цей журнал. Далі даємо інформацію про дитину, якщо це заняття будуть групові, то ми записуємо кількох дітей, з якими проводиться ка ер зе. І далі ми робимо записи щодо цих корекційно-розвиткових занять. Зазначаємо дату, коли проводиться, номер за порядком, перше сьогодні, наприклад, корекційно-розвиткове заняття. Далі зазначаємо тему. Ну, наприклад, логопед може вправи для формування, ну або ознайомлення з процесом проведення корекційно-розвиткового заняття. Робимо короткий опис заняття, або тут же ми можемо зазначити не лише короткий опис, але і результат. Ну, якщо вам є потреба це записати, ви тут можете зазначити, що дитина ознайомилася, в хорошому настрої домовилися, що будемо працювати з наступного тижня. Наприклад, кількість годин або присутніх здобувачів освіти – це кількість годин ви в будь-якому разі записуєте там одна чи дві, ну як у вас вийшло протягом дня провести за розкладом. І якщо у вас індивідуальне заняття, то, звісно, записуєте одна дитина. Якщо це групове, то записуєте кількість дітей, яка була присутня на груповому занятті. Далі, форма проведення заняття. Ну, я думаю, що це зараз корисна колонка, тобто ви пишете очно або дистанційно і робите, ну, ставите підпис про те, що ви провели це заняття.
В кінці е, журналу, покажу вам, є загальна табличка, в яку ви можете внести кількість годин. Ось тут у вас будуть коли циферки, ви їх підрахуєте і будете розуміти, скільки корекційно-розвиткових занять ви провели протягом місяця. І е, це, ці дані вам згодяться вже для того, щоб формувати звітність, акт виконаних робіт і тому подібне. Це для тих фахівців, які працюють за цивільною угодою. Так, показую вам останню ось цю табличку. Ну, це така, якби, як помічничок. Дані для звітності: найменування К Р З або послуги, це якщо послугу надаєте у закладі дошкільної освіти, прізвище, ім'я по батькові фахівця, це якщо журнал веде кілька фахівців. Ну і далі по місяцях кількість, які ви провели корекційно-розвиткові заняття, тобто кількість зазначаєте ось рядочок, і години, тому що може таке бути, що якесь корекційно-розвиткове заняття проводилося, ну, наприклад, дві години. Так? Розрахований журнал може бути записано до десяти різних корекційно-розвиткових занять, видів, не самих занять, а видів, і розрахований на рік. Так, очікую замовлень, очікую якогось відгуку щодо журналів. Сказати, що без нього обійтися не можна, без цього журналу не можу, тому що ви якось минулі роки проводили, але про те, що однозначно в цьому журналі буде набагато зручніше працювати за ним, ну, про це я можу вже говорити. Якщо по номенклатурі в документації, яка ведеться в закладі освіти, вас цей журнал вимагається, будь ласка, звертайтеся. Буду рада спілкуванню, буду рада вам якісь пояснення зробити або надати інформацію про сам журнал. Дякую, очікуватиму замовлення.